Мега покупки. Сьогодні я придбала ось такі кришки. Їхня вартість 99 гривнів. Взяла дві упаковочки. Туалетний папір обухівський 9 гривнів. Ось такий газ 49 гривнів. Добриво для рослин та розсади мінерально-органічне 12 гривнів. Рукавички для саду 8 гривнів. Ось такий кошик 15 гривнів. Такий кошик 17 гривнів для губки. Ще купила насіння томату Санька 3,50. Ось таку сумочку 88 гривнів. Лавровий лист 6 гривнів 20 грамів. Наклейки для нігтів 14 гривнів. Мило господарське 11 гривнів. 12 овочів 14 гривнів. Кухонні губки великі 15 гривнів. Миюче Фейрі 750 грамів 66 гривнів. Дві гірчиці. Класична 12 гривнів, медова 13. Бутербродні пакети по 7 гривнів. Батарейки 4 штуки 55 гривнів. Батон лікарський нарізний 21 гривня. Кетчуп «Щедро» 21 гривня. Шампунь 29 гривнів. Маккава 3,60. Стрічка ізоляційна 22 гривні. Вимикач 19 гривнів. Розетка 44 гривні. Окуляри захисні 24 гривні. Ніж 12 гривнів. Патрони 15 гривнів. Ось такі покупки на сьогодні. Всім дякую, гарного дня, мирного неба, добра та щастя. До нових зустрічей!